Всім привіт! А ми з вами сьогодні традиційно знайомимося з новим каталогом, каталог номер 1 2024 року, в якому чекає нас дуже багато різних класних пропозицій. І одразу ж на першій сторінці ми зустрічаємо ось таку зноску, да, <laughs> 10 продуктів за спеціальною ціною в разі придбання продукції з цього каталогу на суму 800 гривень. Дуже багато різних класних вигідних пропозицій, про які ми будемо далі говорити. Ну і перша, яка нас зустрічає, це ось такий набор мрії, туш, пом'якшуючий засіб, наш класичний без запаху, і кремчик для рук за 139 гривень в разі покупки на 800 гривень з каталогу. Більше така акція для консультантів, тому якщо ви планували зробити якесь невеличке замовлення або щось конкретно одне вас цікавить, то зверніться до вашого консультанта для того, щоб він вам все оформив з максимальною для вас вигодою. Або ж ці продукти можна купити, в принципі, окремо по ось таким цінам, які представлені. Їдемо далі. Парфумчики Еклат Мадмазель, яку давно чекали, нарешті з'явилася у нас в каталозі. 499 гривень ціна. Пробника, на жаль, немає на цей парфум, але можна понюхати в каталозі. Кому потрібен паперовий каталог, теж можете завжди написати. Контакти та наші каталоги електронні будуть в описі до цього відео, тому звертайтесь. Але парфуми круті, насправді подобаються вони дуже багатьом і багатьом підходять, тому що вони і в міру солоденькі, в міру свіжі, тобто щось таке посередині, що завжди всім підходить, хто, наприклад, бере на подарунок, завжди подобається. Також спрей Love Potion новинка, такий варіант ванільний, парфумчики Joyce із бюджетних, зелененькі теж будуть солодкі. Парфуми чоловічі та жіночі Women's і Men's Collection. 299 гривень, дуже приваблива ціна, і це одні з тих парфумів, які, не дивлячись на свою бюджетну ціну, вони є дуже стійкими, які дійсно тримаються на одязі навіть після прання. З ароматом бузку, і прям такий реально класний бузковий аромат, і цитрус-тонік чоловічий, дуже крутий, теж деревний з цитрусом аромат. Також бюджетні парфуми Glacier тут ідуть по крутій знижці, і також парфуми Venture, чоловічі оновлені нові парфуми, новий аромат, один з Venture, тому що їх багато різних. От зараз ось такий сіренький, молодіжний, скажімо так, з бергамотом. А далі також парфуми парні аромати, чоловічі та жіночі So Fever Together. Чоловічі та жіночі можна брати окремо, можна брати в парі. Вони між собою поєднуються і створюють такий третій аромат вашої пари. Тому дуже круто брати саме такі парфуми.
Далі це новиночка Love Potion Sensual Ruby з малинкою, з такими лісовими ягодами. Дуже класний, такий з шоколадом, насичений, ну, в принципі, в стилі Love Potion. Хто знає ці парфуми, хто любить такі важкі солодкі аромати, то це саме один із таких. Далі у нас декоративна косметика і одна із хітів продажів – це туш 5 в 1 XXL. Вона йде схожа дуже на класичну XXL, але в неї трошки густіша така щіточка, і трошечки вона іншого формату. Тобто тут вигнуті такі щетинки, є вона в водостійкому і в звичайному форматі, і також є засіб для зняття водостійкої косметики, зразу ж тут на сторінці, для того, щоб ви могли зразу цю косметику і зняти, і нафарбуватись, і зняти. Далі йдуть суперматові стійкі помади. The One реально стійкі, тому що вони не відпечатуються абсолютно ніде і дуже довго тримаються. Далі матові помади з ефектом сяйва, такий трошечки ніби металік, шикарна упаковка, помада Giordani Gold, одна з моїх улюблених, які, хоч вони і матові, але вони не пересушують губи. Далі лінійка наша Proceuticals, тобто це космецевтика, лінійка Novage, на яку в цьому каталозі зроблені великі акценти. До речі, дуже багато спецпропозицій, які ви також можете подивитися в наших онлайн-каталогах по силочці в описі. Ну, а поки поговоримо про ті, які є в каталозі. Зараз це сироватка з ретинолом. У нас в лінійці Novage є ретинол і сироватки всі з ретинолом вже, але можна додатково додавати до свого догляду просто ось такий ретинол, використовувати його 2-3 рази на тиждень. Також є сироватка пілінг для лінивих, як я кажу, яку можна використовувати на ніч, під вашу сироватку наносити для відлущення шкіри, для оновлення шкіри, зменшує зморшки, зменшує пори, тобто вирівнює повністю обличчя і не потребує змивання, тобто змиваєте вже зранку, коли вмиваєтесь. Лінійка «Шведський спа», повний набір, і скраб, і крем-масло, олія, масажне мило скраб знамените, яке, в принципі, знають всі, тут навіть зупинятись не буду, але лінійка дійсно крута, одна із моїх улюблених. Також по догляду за тілом така наша колекція The Body Edition з антицелюлітним масажером, гель антицелюлітний і скраб. Скраб, до речі, беру вже такий третій раз, він з кислотами, і також в ньому мигдалева кісточка. Хто от любить такі скрабчики, будь ласка, можна купувати. Тільки дуже на вологе тіло його бажано не наносити, тому що він піниться, тому краще зволожити шкіру, але щоб була в міру, скажімо так.
Далі лінійка молоко і мед. Тут також і скраби для рук, і зволожуючі креми для рук, і рідке мило. Ну, в принципі, така теж знаменита іменита лінійка. Я думаю, що всі її знають, хто полюбляє. Зверніть увагу, що вона є на знижках. Такі новорічні аксесуари, різні скатертинки, свічки, чашки також можна придбати. І далі вже ми потрапляємо в основні пропозиції каталогу. Тут у нас починається лінійка OnColour. Це рідка підводка. Далі це олівці двохсторонні, такий новорічний спецвипуск був в таких блакитних та лілових кольорах, також підстругачка дуже така зручна до них, туші, водостійка та водостійка об'ємна і подовжуюча для вій, всього-навсього 99 гривень, тому зверніть також на них увагу. Тіні, тональні засоби, ну тобто тут, в принципі, такі пропозиції, помади по 69 гривень, дуже бюджетні пропозиції по декоративній косметиці. Далі у нас іде лінійка Giordani Gold, це шовковиста флюїдна тональна основа з піпеткою, теж дуже знаменита, всі її знають. Також на знижці в разі покупки на суму від 800 гривень, тому звертайте на це увагу. Або ж є окремі пропозиції, гармонізуюча тональна основа 399 гривень. Також консилери, пудри лінійки Giordani, подовжуюча туш, дуже класний двосторонній олівець для брів з кушоном і щіточкою ось такою. Туші з пухнастими щіточками для любителів саме таких щіточок. Я, наприклад, дуже полюбляю туш з ефектом котячих очей. Вона дуже класно витягує так останню війку, ніби дійсно котячий такий погляд виходить. Взагалі, ну, класні пропозиції по тушам. Далі маркери. Також з'явився у нас маркер коричневий підводка, що дуже актуально, тому що клієнти дуже часто цікавляться саме не чорною, а коричневою. І також у такому форматі з кісточкою, тобто не тільки маркери. Дуже круті чотирьохкольорові тіні, або ось такі в форматі рідких тіней. І, в принципі, можна підбирати собі різні відтіночки. Далі косметички, маркери, засоби для брів, дуже крутий набір для макіяжу брів та очей з трьома універсальними відтінками, які підходять абсолютно всім. Помада з ефектом об'єму The One, і до помади нарешті з'явилися у нас олівці для губ. Дуже вони круті, реально стійкі, гелеві, можна використовувати як самостійний продукт і для контуру, наприклад, помада під ним не розтікається, шикарно тримається цілий день. Також це у нас блиски для губ в 5 відтінках, які ви можете для себе також підібрати. І також має з'явитися в нас палетка для контурингу. Коли вона з'явиться на складі, вона буде в обмеженій кількості, тому я вам дуже рекомендую <laughs> встигнути захватити цей продукт, обов'язково написати своєму консультанту, щоб він вам нагадав, коли цей продукт з'явиться, тому що буде в обмеженій кількості перша партія, але це той продукт, якого особисто я дуже сильно чекаю, тому що вона універсальна і дуже крута.
Їдемо далі. Тут, в принципі, є і інші тональні засоби, зволожуюча тональна основа, одна із моїх улюблених, рідкі рум'яна, хайлайтер, розсипчаста пудра для домашнього користування, дуже крута, і також до неї зразу ж іде така щіточка. Засоби для нігтів різні, для ніг, і пемзи, тобто все. І також парфуми Giordani Gold Essence, знову ж таки, при покупці на суму від 800 гривень ви можете взяти їх за 999 гривень. Тут іде не оригінальний аромат, а той, що саме Essenza Blossom, тобто такі більш солодкі, скажімо так. Далі у нас ідуть парфуми вже Miss Giordani, теж один із моїх улюблених парфумів Люсія, ваша улюблена дуже ходова така водичка, Signature дуже класні. Їх можна брати ось в такому форматі, да, з фоторамкою, і можна брати окремо просто парфуми. Дуже круті, одні із теж таких найбільш частенько продаються, скажімо так. Парфуми пудрові в форматі такої трояндочки, і вони є різних варіантів теж. Парфуми SE солоденькі, теж зверніть увагу, зараз на них класна пропозиція. Nordic Waters для фанатів дуже свіжих парфумів. Новиночки можна потестувати, взяти вже тестери парфумів, які будуть в наступному каталозі на знижках. Знову повернулася в продаж Infinita, тому що якось достатньо довго її не було. Хто її чекав, можете також зараз її купувати. І один із, знову ж таки, драйверів каталогу – це Омега-3, всього за 659 гривень при покупці на 800 гривень з цього каталогу. І далі по лінійці Wellness, це пробіотичний напій з харчовими волокнами, дуже класно, якщо у вас є проблеми з кишківником, наприклад, то зверніть на нього увагу, це дуже реально крутий продукт. І одразу хочу сказати, що у нас зараз діє марафон, до якого ви можете приєднатися, тому якщо вам цікаво, пишіть в наші соцмережі слово «марафон», і ми вас приєднаємо, він абсолютно безкоштовний і він проходить на базі продуктів Wellness, тому це буде можливість для вас познайомитися, потестувати і отримати класний результат з цими продуктами. Ми їдемо далі. Мультивітаміни та мінерали можна купувати окремо, можна брати в комплексі Wellness Pack. Також дуже велика зараз знижка на коктейлі. Знижка діє поза каталогом 40%, якщо ви купуєте два продукти, то виходить, що платите за один, а отримуєте два. Тобто зараз ось ціна 200, а ви за цю ціну можете взяти два продукти. Зараз 50% знижка. Це пропозиція діє, повторюсь, поза каталогом. Також вона діє і на одиничні, і на продукти, і на набори. Далі, зволожуюча есенція спрей Novage, 389 гривень, це неймовірно низька ціна в разі покупки на 800 гривень з цього каталогу. У нас раніше була есенція, це та ж сама, але оновлена і саме в форматі спрею, дуже зручному. Також це олія гідрофільна для зняття макіяжу, або можна також використовувати її для очищення шкіри, тобто як умивалку, наприклад, для сухої шкіри, тому що при контакті з водою перетворюється в молочко. Далі, звичайно ж, наші набори Novage, які можна підбирати по своєму типу шкіри, по запросу, що саме хочете ви досягти, і комбінувати для себе набір, для того, щоб він був для вас по знижці. І також, якщо ви купуєте набір, то ще 3 каталоги, у вас є акція активності, коли ви можете докупити собі сироватку або крем під очі з 40% знижкою. Тобто додатково сироватка, вона найшвидше завжди закінчується, тому ви можете її собі брати по такій спецціні. Ну і також додаткові продукти Novage – це і маски, і капсули, все це доступно у нас зараз в каталозі та позакаталожних пропозиціях. Ну і наша наступна лінійка по догляду за обличчям – це лінійка Wound. Тут також дуже багато різних цікавих продуктів, на які можна звернути свою увагу. Лінійка Royal Velvet теж більш бюджетна, але саме для антивікового догляду дуже приємна ціна на капсули, тому також зверніть увагу на капсули та підтягуючий крем для повік. Наш патріотичний пом'якшуючий засіб, засоби лінійки Optimals теж по догляду за обличчям для більш молодої шкіри, масажерчик також зараз можна придбати додатково за знижкою. Різні бустери для обличчя, які можна також використовувати як додатковий догляд. І, до речі, мультифункціональний захисний крем для обличчя Optimals SPF 50 також круто заходить і як база під макіяж. На нього дуже класно все лягає. Також компанія нам дала ось такий домашній спа-салон, і ми можемо зараз придбати гелеві патчі для очей, інструменти для кріомасажу, які можна зберігати в холодильнику і потім ними масажуватись. Також ось такий масажер для шкіри голови, яким можна теж круто зробити масаж, покращити кровообіг та зменшити кількість зморшок. Ну і набір рушничків, ось таких для обличчя, дуже зручні, я собі купувала. Також лінійка для підлітків дуже крута, Pureskin від прищів, у кого висипання, наприклад, чи чорні цятки, вона ідеально все це прибирає, доводить шкіру до нормального стану, матує, тобто найкращий варіант для підлітків реально з проблемною шкірою. Далі лінійка також для молодої шкіри, але вже такої більш безпроблемної, скажімо так, або може навіть сухої. Це лінійка Love Nature. Тут є міцелярна вода, кремчики, та різні такі масочки, скрабчики, вмивалочки, тоніки. Тоніки я і сама особисто полюбляю. Також чоловічі парфуми. Знову ж таки, Містер Джордані, його можна купити за 499 гривень в разі замовлення на суму 800 гривень із цього каталогу, тому звертайте на це теж увагу. Але помимо нього є також різні класні парфуми чоловічі, на які можна і варто дивитися. Мені дуже подобається Debonair, до речі, чоловіку брала такий Дуже насичений, скажімо так, аромат, більше він близький до солодких, і в ньому така дуже ніжна нота троянди. Тому ось так. І також догляд за обличчям для чоловіків. Лінійка Novage, лінійка Nord for Men, умивалки, шампуні, кулькові дезодоранти і так далі. Один із моїх улюблених наборів це Essence Co, саме лосьйон та рідке мило. В разі замовлення <laughs> на суму 800 гривень, тому знову ж таки звертайтесь до свого консультанта або робіть замовлення на 800 гривень і матимете можливість також замовити для себе цілу купу класних продуктів дуже вигідно. Також наша лінійка для діток від 0 років, яку можна використовувати. Дуже вона така гіпоалергенна, немає якихось зайвих віддушок, але дуже круто підходить для діток. Вже маю навіть класні відгуки по ній. Лінійка для ніжок з плюсиком, яка дійсно лікує і забирає якісь такі проблеми та неприємності, скажімо так. Олії для волосся і шикарні щітки. Я собі брала особисто скелетну щітку для волосся, для того, щоб сушити. Дуже круто вона для цього підходить. Така м'яка, класно розчісує. Ну і шампуні для волосся, класна ціна на великий об'єм. Тут в 2 рази більше, аніж в бутилочці шампуня, тому можна брати насичений крем-кондиціонер для волосся, саме для густого. Я собі якраз замовила такий. Легкий для тонкого волосся або середньої такої товщини, скажімо так. Також маска для інтенсивного відновлення волосся теж собі вже взяла. І я раніше вже цим користувалася, це тонік для шкіри голови проти випадіння волосся. І також термозахисний спрей, це те, що можна зараз взяти по знижках. Це дійсно дієві продукти. Нова лінійка Duologi дуже приємно здивувала реально своєю якістю, тому зараз в ванні вона, тільки вона вже в мене. Також це зубні пасти для дітей і для дорослих на різний смак, скажімо так. Також зубні щітки, дезодоранти, це те, що, в принципі, всім потрібно і дуже часто, спреї для ніг, шампунчики лінійки Love Nature, дуже часто їх полюбляють, саме для жирного волосся дуже часто беруть. І для волосся сухого дуже класний варіант такого кокосового шампуню. Я думаю, що всі люблять кокоси, <laughs> тому це теж такий крутий варіант, плюс тут 500 мл, що означає, що можна брати для всієї сім'ї такі величезні продукти. Ну і також окремо можна взяти гелі для душу, кремчики для тіла, олії для тіла, лінійки Love Nature, в ній дуже багато різних гелів, мил, кремів для рук і так далі, що ми, в принципі, бачимо в каталозі. Дуже крута масажна мочалка рукавичка, саме для антицелюлітного масажу, для відшаровування, від шкребти, скажімо так, дуже круто своє тіло. Ось такі наборчики, наприклад, на подарунок або ж для любителів більш такого щільного гелю для душу, як крем для душу, да? Тобто такий більш щільний, скажімо так, формат, і крем для душу в тому ж ароматі, саме з такі легкі нотки квіточок, скажімо так, дуже приємний. І набір, якого, в принципі, я давно чекала, тому що користувалася ними ще десь роки 3, мабуть, тому його не було, але він знову з'явився. Це набір Crystology, це гель для душу з блискітками, спрей блиск для волосся та тіла. Дуже полюбляю, до речі, для дітей брати, я й сама ним користуюся. І також це ось такого формату мило. Дуже красивий, сяючий, такий приємний набір, класно і для себе, і на подарунок. Також це наша лінійка Diamond з мікрочастинками діамантів, яка працює на виведення саме токсинів з шкіри. І це наш міцелярно-очищувальний лосьйон, який дуже круто знімає макіяж, нічний відновлювальний клітинний крем для любителів саме легкого крему на ніч, тому що він буде такої дуже легкої текстури. І також це клітинний крем молодості денний, ось такий в форматі в баночці. Тобто це нічний з дозатором, це буде в баночці. Це лінійка 40+, але, в принципі, якщо у вас вже є зморшки, то ви можете також і для себе звернути увагу на цю лінійку. Ну і драйвер каталогу – це інтим-гелі по 119 гривень кожен, м'який для інтимної гігієни, заспокійливий, я дуже люблю, саме зелений алоє завжди собі беру, і пом'якшувальний з календулою. Тому, кого що зацікавило, звертайтеся, наші соцмережі в описі до відео, і там також можна продивитися в наших каталогах онлайн, в Вайбері та Телеграмі, в каналах додаткові пропозиції, які діють протягом всього каталогу, розпродажі тижня, топ-10 пропозицій і так далі. Все це можна також подивитись там. Дякую за перегляд. Всім гарного року!